Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні у нас наша рубрика «Дебіл лютого», п'ята частина. Шкода, що вона поповнюється нас... ними насправді. Але що поробиш, ну, таке життя. І будемо його показувати з усіх боків. Шановні глядачі, у нас є YouTube канал «Бджоли і пасіка Олександра», де цей пасічник Олександр ціле літо, ціле літо експериментував проти кліща ефірні масла.
Лена.
І коли в нього вся пасіка повністю до нуля лягла, то дебіл він за те, що зробив висновок, від чого ж вона лягла. Він на повному серйозі заявив, що пасіка лягла не від кліща. Він, до речі, відкривав вулики, там від кліща вона лягла, це стопудово. Він заявив, що пасіка лягла не від кліща і його бездарного пасічникування, а пасіка лягла так, як він знаходиться на трасі шахедів, то пасіка його лягла від ребів. Шановні глядачі, ну такого ідіота ще от пошукати. От шахеди над нами прямо кожну ніч майже літають. Ну, я бджоли сьогодні пішов, послухав, вони як грім. І головне, вони правильно гудуть. Шановні глядачі.
Котенка бачу. Бачу котенку.
Зараз.
Ось, мама, котенка.
Шановні глядачі, вияснили ми з цим дебілом.
Ось котенка.
Ну, це ще не все. Головне, що це помітили інші пасічники. І виходить, що дебіл він не один. У нього є куча його сподвижників, шановні глядачі. От для чого ми не закриваємо дану рубрику. Нам буде про що побалакать в подальших наших відео. Шановні глядачі, а зараз у нас є два відчайдухи, які нам скинули свої кошти і дають нам жити. Ми їх привітаємо. Один замовив дві баночки черв'яків воскової молі настойки. І ми йому даруємо Цілий літр еліксира життя, як і обіцяли. Це гарно просіяне відбірне лайно цих личинок, яке я сьогодні пішов і просіяв, короче. Будемо надіятися, що воно знадобиться цьому відчайдусі, який вирішив ним полікуватись. Будемо за нього вболівати. А ви замовляйте нашу продукцію, у нас такого ще вам <laughs> вистачить усім, шановні глядачі. І ще у нас є мега-чоловік із, ну, скинув нам, короче, з Новомосковського району, скинув нам не п'ятсот п'ятдесят, а шістсот гривасей. Ну, воно понятно, він із села багате. <laughs> І це однозначно не нуль сім. Ну це, це ерунда. Це однозначно от літрон, короче, оце цьому просто відчайдусі, просто літрон. А за той лишній полтинник, то я думаю, оцей маленький цуцик <laughs> порадує його в наш такий тяжкий час. І він буде пам'ятати, що десь там,
Малышки.
десь там про, шановні глядачі, про вас дбає ваша Pasika Help.